Ремонт за свої гроші.
Зупиниться, зупиниться, зупиниться. Якщо хтось, якщо, от, от почуйте мене, якщо, смотрите, я ж, я ж не знаю, доходи і не доходи. Там же мають це зробити ті, хто отримав ці гроші, і зробити так, щоб вони потрапили тих, кому це необхідно.
Де ті всі ті депутати, чи як з ними зустрітися?
Розумієте? Но кожен,
Хто приймає ці закони? Депутати, щоб ми з ними зустрілися.
ну я ж вам кажу, міська, міська рада, міська рада не приймає законів.
Від нас до Верховної Ради про сроки служби. Ні, ви сказали, що ви знаєте тих людей, наших депутатів, які...
Ну, на жаль. Да, ми, ми, я знаю, і ви маєте знати, тому що ви їх обирали.
Так ми ж їх не знаємо, так значить вони не спілкуються навіть з нами, раз ми не знаємо.
Ну це, оце, оце треба підняти, оце питання я тут підтримую. Я, я звернуся, скажу, приходять люди, будь ласка, прийдіть до них і, і о, давай.
Давайте. І ми всі підійдемо, зберемося і будемо це,
Да? Оце треба робити.
Ми сьогодні вийшли не з претензією до вас. Ми вийшли не з претензією до вас.
Оце треба, щоб, щоб вони
Нам
щоб нас
прийшли,
просто потрібен розголос.
почули
щоб вони прийшли, подивилися в очі
і
Да, нам потрібен
і відповіли на ваші
прийняли.
розголос.
питання. Да?
Нам потрібен розголос.
Так, так.
Не з претензією до вас, не з
Кожна акція
Ніяких
претензією до міської ради.
зараз відбувається по всій
претензій у нас немає до вас.
Нам просто потрібен розголос, що ми вимагаємо демобілізації військових після вісімнадцяти місяців служби.
Україні, в кожній.
Тому що людей мобілізували двадцять четвертого лютого, і вони просто воюють вже півтора року, одні й ті самі люди.
двадцять місяців.
Да.
Вони вже